Всім привіт! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу показати вам чеку до тракторів ЮМЗ МТЗ. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що вроді би як мілочовка, вроді би як копієчна і є в кожному магазині, але знайти якусь більш-менш якісну, доволі складно. Не скажу, що неможливо, але складно. Так ось сьогодні я вам покажу чеку не просто більш-менш якісну, а оригінальну зі зберігання виробництва Южмаш. Ось вона лежить. І в нас їх буде два варіанти. Також у цьому відео я вам скажу актуальну ціну, тому, будь ласка, додивіться його до кінця, тому що ближче до кінця буде ця ціна. Я часто зараз у відео почав казати актуальні ціни, а ось питання, яка ціна, все одно в коментарях чомусь присутнє. Тому, а я розумію, що ця позиція доволі буде актуальна і багатьом цікава, тому одразу кажу, що ціна буде, просто трошки терпіння і дивимося відео. Хочу я вам почати не з нашої новиночки, а з іншої чеки. Дивіться. Оця заводська в нас колись була дуже-дуже давно, років 7 назад. Потім щось вона закінчилася, в нас її не було. І всі ці роки ми продавали ось таку китайську чеку. Ось така була комплектація: чека, цепок і кільце. Ця китайська чека доволі непогана, вона реально тримає, тому що ми, в принципі, відбираємо цю чеку. Є різні виробники китайські чеки, є ті, що не тримають, є ті, що тримають, так ось ця тримає. Ось дивіться, я не можу навіть, ось, бачите? Не можу її навіть руками, однією рукою розжати. І ціна по ній гривень 30 по цій китайській. Але, так як ми кажемо, як є, що так Китай, дехто, можливо, побоюється і не замовляє її, тому що вона китайська. І нещодавно ми, ось зараз я спробую, дивіться, її розжати. Ось, бачите? Реально мощна. Тобто можна ставити, можна брати. Зараз я закрию її. Мабуть, так зараз дасть по руках, що... А ну, зараз. О, бачите, так? Так ось, я казав, що дехто не хоче брати Китай, тому ми нещодавно, там десь місяці 3-4 назад, захотіли розширити асортимент по цій чекі і замовити, ми знаємо, що ромни роблять чеку, замовити в них їхнього виробництва. Замовили штучок 200 на пробу. Подивитися, що скажуть люди, самим потримати в руках. Прислали нам мішок. Я підходжу, так беру жменьку цієї чеки, так щось в руках кручу, дивлюся. І ось така ерунда, дивіться, я виставив продольну тягу МТЗ роменського виробництва, і також вони її комплектують своєю чекою. І дивіться, яка ерунда. Ось так беру чеку, і ось така. Ось така історія з нею. Тобто дуже слаба, І свої функції вона не виконує. Тому ми ці 200 штук їм просто-напросто дали. І я завжди кажу в відео, коли записую вам по ромнам, і кажу, як є, що ЧК в них мені не подобається. Ну, можливо, хтось там почує і почнуть робити нормально. Ось, і не розширили ми по них асортимент, і в нас залишилася тільки ось ця китайська. Тому, якщо ви купуєте роменські запчастини там, де присутні їхні ЧК, краще ще докупіть хоча б китайську чеку, щоб її замінити. Також ще хочу звернути вашу увагу на саме кільце. Дивіться, вони кільце підцепили сюди. Подивіться на цей виток. Ви бачите, що воно просто ви до поля не доїдете, вона вже затеряється десь по дорозі. Все, бачите, так? Тепер дивіться. Є в нас китайська ЧК, роменську ми відмовилися, і нещодавно у нас з'явилася ось така радянська. Дивіться, тут сама ЧК, поближче вам покажу, щоб роздивилися. Сама ЧК кована, бачите, цей пальчик, це паковка. Я думаю, це дуже гарно видно. Щось не фокусую, зараз ми... О, є. Дуже гарно видно, так? Кільце і це кільце, два кільця, це радянське. Сам цепок сучасне виробництво. І оцей шплінт також радянський. Це один варіант, і тут кільце це також радянське. Тобто сучасне тут тільки ось цей цепок, тому що їх вже радянських немає. І тепер дивіться. Якщо раніше в нас був тільки ось такий варіант з кільцем, і він, в принципі, універсальний. Він підходить, звісно ж, і під МТЗ, і тяги, і під гвинт центральний. І також можна ставити на продольну тягу ЮМЗ, наприклад, ось в цей пазик можна надіти це кільце і сюди ж спрятати потім саму чеку. То зараз ми зробили спеціально, так як знайшли цей шплінт радянський, зробили під ЮМЗ продольну тягу ось таку чеку. Тобто все по феншую, беремо цей шплінт, вдягаємо ось цей маленький отвір, там його розкриваємо так. І якщо вам чека не потрібна, просто прячемо її в цей пазик. І у вас, виходить, все по феншую, все цивільно, все красиво виглядає. Я думаю, ви зі мною згодні. І не буде ця чека там тіліпатися по дорозі. Клас, так? Далі, другий варіант. Там, де кільце, цей варіант вже також підходить на МТЗовські тяги, на центральний гвинт. Ось дивіться.
Ось це також ромни кований центральний гвинт, і бачите, що тут з кільцем. Ну, це не дуже, мені здається. Я також його викрутив, показати вам, що це кільце налазить, все буде порядок. Ось бачите. І дивіться, яка тут, скільки тут витка цього. Ось для зрівняння вам показую просто. Бачите, тут цього витка сантиметр і тут. Видно, так вам? Він точно не спаде. Так, тепер хочу вам ще показати білоруський. Дивіться, ось я взяв подовжувач виробництва Білорусь. Вони просто без ось цих кілець, просто беруть сам цепок і надягають цей пазик. І ось чека. Чека білоруська дуже також гарної якості, але Білорусь коштує, ну, гривень 100, 150, 200, і не завжди її можна по магазинах знайти оригінально. Наша же чека, також давайте зараз вам відкрию, покажу цю мишоловку. Тому що дійсно мишоловка, дивіться. Зараз закрию, щоб ви почули звук. Чуєте, так? Що нормальна пружина працює. Наша же радянська буде коштувати 60 гривень. Це я вам кажу за ось таку зборку. Шплінт або кільце, цепок сучасний і чека кована зі зберігання. Також чеку можна купити окремо. Чека і ось це кільце буде коштувати 45 гривень. Так що, друзі, тепер у нас є два варіанти. Є або Китай по 30, чи я не пам'ятаю, 30 чи 40 гривень, і радянська по 60. Я думаю, ціна нормальна. Як бачите, ми ось ці всі речі, що ми вам пропонуємо зі зберігання, що в нас є, ми вам даємо нормальні ціни. Ми не завишаємо їх там до сумасшедших якихось цін. Хоча можна було ставити як Білорусь, там по 100, по 150, але навіщо? Якби нам все одно на цих чеках там ніхто не розбагатіє, а ви замовите за не дуже там багато грошей дуже таку цікаву річ. Ось тому, хто хоче, я думаю, багато хто захоче таку чеку, встигніть замовити, бо їх небагато, їх є штучок 300 всього. Тобто 150 таких і 150 таких. Все, не хочу затягувати далі це відео, тому що вже 8 хвилин вам розказую. Кому було цікаво, будь ласка, ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал. Чомусь в цьому відео був не дуже гарний фокус. Вибачаюся. І до наступних відео. Всім пока.